Привіт, привіт, привіт! Сьогодні була в торговому домі і в одному із нових продуктових у нас магазинчиків. Так, і зараз покажу, що я купила. Так, у торговому домі ось такі шкарпетки за двадцять сім гривень. Вони вже з написом Merry Christmas і коштують двадцять сім гривень. двадцять сім гривень. А також я зайшла у чоловічий відділок, бо там дешевше, як на мене. І є саме те, що мені необхідно, наприклад, ось такий гольф, розмір два ікс ель, але насправді він начебто сорок восьмого, максимум п'ятдесятого розміру. Ціну ви бачите. Ось такий теплий на флісі, як кажуть, гольфік. Він тут виглядає наче сірого кольору, насправді він з синього кольору. Ну, мені треба під мою уніформу на роботі вдягати. І там я купила дві шапочки за сто шістнадцять гривень, таку тонку, але вона така двошарова, така суцільна, за сто шістнадцять. І ось ця, ось така тепла, більш така на морози, за сто чотири гривні. Вона теж з такою підкладкою, ось я її міряла, моє волосся, вибачте, залишилося. І також я заходила у новий магазин, да, чек покажу з торгового дому окремо на ці три речі, триста вісімдесят дев'ять гривень. Також я зайшла в новий продуктовий магазин, Маркетопт називається він. Там пакет довелося купувати за три дев'яносто. Також корм для котів Фріскас по дванадцять гривень. Ось такий я взяла їм, своїм котикам. І Фелікс уже один мій котик з'їв. Такий Фелікс по п'ятнадцять гривень. А також там я купила печиво за двадцять вісім шістдесят. Ось таке біскоті з шоколадними такими шматочками, дропсами, як кажуть, сто п'ятдесят грам за двадцять вісім шістдесят. Сир кисломолочний Ось такий триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності, тридцять дев'ять дев'яносто. А, отакі півбатона гірчичного. Коханівський якийсь у нас завод. Е, такий батон білий. За батон я заплатила дванадцять гривень. За півбатона нарізного. І крупа еко ячмінна сімсот грамів, коштує вона дев'ять шістдесят. Ну, це як котам чи собаці варю таку кашу. Коти теж, мабуть, уже будуть їсти, бо набирають на зиму вагу. Ну, і тому за оцю таку невеличку покупочку я заплатила сто сімдесят дві гривні. Ось так я сьогодні скупилася. Всім пока!